Вечеря. На вечерю вівсяна каша, 1 столова ложка, добре розварена, варилися вівсяні хлоп'я. Вони швидко варяться, але я все ж таки варю до того часу, поки вони не стануть м'якими. Добавляю спеції різні, які мені подобаються, сіль, в кінці трошки-трошки рослинної олії і, виключаючи огонь, залишаю під закритою кришкою. Тюфтелі. Варю рис. Добавляю фарш куриний, яйце, цибуля ріпчата, цибуля зелена, часник зелений, трошки моркви, петрушки, спецій різноманітних, куркума, паприка, 3 види перцю, червоний, білий, чорний. Все це добре розамішую і потім обкатую в муці. Ставлю в кастрюлі воду. Коли вона вже закипить, підсолю її трошки і туди вкинула ці зліплені тюфтелі. Вони проварилися, м'ясо схопилося, достала, і тепер їх можна вживати. А той бульйон, який після них залишився, завтра використаю для того, щоб зварити суп. Він буде овочевий, але на куриному бульйоні, бо тюфтелі з курячого м'яса. Ось таке пюре, черешня свіжа та полуниця без цукру. Соус тартар купувала, не робила сама, хоча його дуже просто зробити і самостійно. Вже відцвіли всі кліматіси, а один пізній у мене зараз набрав силу. Тільки зараз. Бачите, як він яскраво зацвів. Мабуть, тому що тут полутінь. Ось така в мене лужайка з травою, треба траву вже косити. І гортензія почала квітнути. А тут у мене і гейхери різноманітні, хости та гортензія. Вона любить тінь, добре росте в тіні. А яблука збиває вітер, осипаються, падають.
І рослинами прикрашений бордюр. Папоротник, гортензія чередується з папоротником, рододендрум. Хости різноманітні. І отак виглядає мій бордюр. І переходить до кущів кліматіса, які плетуться вже на будинок. Відцвіла азалія дуже давно. Груші опадають, бо дуже сильний вітер, потужний вітер, він зриває всі плоди, які зав'язалися. Я всім бажаю смачного. Дуже смачна у мене вечеря, з'їм її з задоволенням і бажаю спокійної, тихої ночі. Зустрінемось вранці.